Поділитися теплом та добром закликають вихованці Рівненського палацу дітей та молоді. P D M ініціює акцію «Добро на Різдво». Долучитися до неї можуть усі охочі. Головна мета проекту – подарувати свято тим діткам, які часто густо його просто позбавлені.
Щоб діти, які не мають змоги відчути тепло, щоб саме на ці свята, на різдвяні свята, вони відчули це тепло і отримали якесь моральне задоволення.
Щоби залучити дітей до акції «Добро на Різдво», її волонтери кілька тижнів ходили в гості до потенційних учасників. Зізнаються, деякі життєві історії доводили до сліз.
Найбільше в моїй душі знайшов відгук хлопчик Мельничук Станіслав. Йому шістнадцять років, і він з дитинства мріяв побачити море. Це його найбільша мрія. І не дивлячись на те, що він ніколи там не бував, він малював картини.
Зараз парламент дітей міста Рівне та молодіжна палата Палацу дітей та молоді також долучаються до цієї акції, і ми також будемо збирати подарунки, будемо привозити їх діткам, гратися з ним. І, наскільки я знаю, вже навіть готові костюми клоунів для того, щоб ми переодягалися і гарно проводили з дітками час.
До акції «Добро на Різдво» вже долучився перший місцевий. Щодня в ефірі телеканалу «Рівне один» ми розповідатимемо історії дітей, учасників акції. Вони ділитимуться своїми мріями та сподіваннями.
Ми долучилися до цієї акції для того, щоб показати, що доброчинцем, благодійником може бути кожен. Показати тих, хто потребує допомоги, хто потребує здійснення мрій, показати ці мрії. І для того, щоб розбудити вогонь різдвяної доброти, різдвяного добра в наших серцях.
Стартує акція від сьогодні, триватиме до дев'ятнадцятого січня. А приєднатися до неї досить просто. Головне – бажання поділитися з дітками теплом. Можливо, саме ви допоможете здійснити чиюсь мрію. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.